Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Найближчі 2 години я проведу разом із нами. Ви чули в новинах у Віктора про ситуацію на фронті. Є новини, з них ми розпочнемо, їх будемо обговорювати. Звичайно, що обговоримо і що чекати 2 червня, що чекати в понеділок і чи чекати чого-небудь взагалі. Поговоримо про візит до нас високоповажних гостей, ну а також про те, а яку роль зараз грає ще й Туреччина ось в цьому так званому переговорному треку. Перший наш гість Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Ми дуже багато говорили ще, якщо там кілька ефірів, я б навіть сказала, тому ми зосереджувалися на Покровському напрямку, ми говорили про Сумщину. Зараз з'явилася інформація про Запорізький напрямок, і не просто з'явилася, а про неї повідомив головком Збройних сил України Олександр Сирський. Звітуючи за травень місяць, він сказав, що Росія значно активізувалася на Запорізькому напрямку. От я б хотіла з цього саме напрямку розпочати, що там відбувається і що нам відомо, які сили скупчує там Росія, яка техніка, яка основна мета. Вона хоче все ж таки захопити Запоріжжя. Справді вона цього хоче і розуміє, що це зможе зробити? Чи це така маніпуляція перед перемовинами?
Я підкреслюю, за підсумками травня.
Так.
Тобто, як зазначається в повідомленні, читаємо оригінал, що йдеться про підсумкову нараду з результатами діяльності Збройних сил України у травні 25-го року. Це ключове. І Олександр Сирський каже про те, що в травні, так, Росія значно активізувалася, російські війська активізувалися на Запорізькому напрямку, де проводять активні наступальні дії. Я цитую майже буквально. Ну, от. Це означає, що все це відбувалося протягом травня. А протягом травня ми з вами неодноразово казали про те, що ворог проводить штурмові дії на Запорізькій області, намагається зайняти більш вигідні позиції. Ну, от, намагається зайняти висоти, оскільки там, значить, такий рельєф, що він якраз у Васильівському районі, бугри і так далі, і тому подібне. Хто там перебував, хто їздив на машині, він, очевидно, це відчув на себе і побачив. Але це не означає наступ на Запоріжжя, на обласний центр. Ну, абсолютно ніяк. І на Запоріжжя ворог не може наступати, оскільки, знову ж таки, якщо ми уважно прочитаємо це повідомлення Олександра Сирського, він каже, що основні зусилля зосереджені на інших напрямках. А саме він їх, знову ж таки, перераховує там і Покровський напрямок, і Торецький напрямок, і Сумська область, і так далі.
Тобто, знову ж таки, я цитую: основні зусилля ворог зосередив на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з РФ районах Сумської області. Все, він повністю змальовує ситуацію, яка склалася у травні, і саме в такий спосіб далі вона буде розгортатися далі. Ворог буде тиснути на Торецькому напрямку, маючи на увазі Костянтинівку. І я неодноразово, і ми з вами спілкувалися, казав про те, що там буде, на мій погляд, основні події розгортатися довкола Костянтинівки. Лиманський напрямок, як напрямок, який теж передбачає тиск на Донецьку область, Покровський напрямок і Сумська область. А інші напрямки, зокрема Запорізький, це відволікання резервів, це тримання в напрузі лінію фронту для того, щоб ми не перекидали резерви на ті напрямки, які ворог вважає основним. Вчора, позавчора наступ на Запоріжжя не розпочався. Ще раз хочу сказати, що це ситуація за підсумками травня. А в травні ми неодноразово чули про те, що ворог тисне на Запорізькому напрямку.
А що тоді може змінитися в червні? Якщо ну, просто як це працює? Якщо йдеться звіт за травень, це ми розуміємо, що робляться якісь висновки і щось аналізується. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про втрати території, так, про те, що певні села і селища стають тимчасово окупованими, то в інформаційному просторі здебільшого ми бачимо суто наслідки, але не причини. Якщо є ось такий звіт, як ти наголошуєш, на травні, чи можемо ми розуміти, що в червні може ситуація змінитися, тому що будуть розглядати саме причини, а не наслідки?
Ну, звісно, може ситуація в червні змінитися. Війна – це взагалі штука нелінійна та мінлива. Ми побачимо ці зміни, ми їх відчуємо. Ми вже чули про те, що ворог з Часового Яру перекидає підрозділ на Сумську область для того, щоб підсилити наступ саме на Сумщині. Вже зміна, тобто він десь навіть жертвує основним напрямком для того, щоб підтримати наступальні дії на Сумській області. Відповідно, всі ці зміни можливі. Але чи чули ми про якісь територіальні втрати в Запорізькій області в травні? Я щось не згадаю. Хоча чули про територіальні втрати в Сумській області, в Донецькій області, довкола Торецького напрямку, довкола Костянтинівки. І чули про просування ворога в бік Дніпропетровської області, адмінкордонів. І ми можемо легко зробити висновки, де є найбільший тиск, а де він є найменшим. І чи можна вважати відповідно до цього, що ворог якось активно наступає в бік Запоріжжя з метою захоплення цього міста? Ні, ні, цього нема.
Угу. Що про Сумщину ми можемо сказати? Наскільки зараз там... Хоча отак, от знову ж таки, я коли питаю, наприклад, військових чи військових експертів про те, що Росія розпочала наступ, всі мені кажуть, всі кажуть про те, що Росія наступ і не припиняла, але зараз ще більше посилився він і посилився тиск. Яка зараз ситуація на Сумщині? Що ми можемо сказати про ось ці місця, які вже є тимчасово окуповані?
Ну, це прикордонні райони Сумської області. Ворог там намагається просуватися теж у кількох напрямках. Зокрема, можна виділити напрямок на Юнаківку. Це населений пункт, який є важливим. Він знаходиться на трасі в бік Суджі, Суми Суджа. І якщо ворог його захопить, то тоді складна ситуація буде для наших військ, які ще проводять операцію на Курщині. До речі, про проведення операції на Курщині Олександр Сирський також згадав, звітуючи про результати роботи Збройних сил України в травні. Ворог від Локні рветься до Юнаківки, ворог від Біловодів, котрі, очевидно, окуповані вже, теж рветься до Яблунівки. Яблунівка – це теж напрямок цієї ж траси. На сьогодні є інформація про те, що знаходяться під контролем ворога такі населені пункти, як Веселівка, Журавка, Басіївка, Новеньке. Це те, що офіційно було підтверджено. На неофіційних, в неофіційних джерелах, але, попри все, вони є такими, що слугують довіру. Очевидно, ми можемо казати про окупацію Біловодів. Очевидно, ми можемо казати про присутність ворога, підкреслюю, присутність ворога в Локні. Саме тому він і веде наступ на Юнаківку. І, очевидно, ми можемо казати про сірі зони на інших напрямках. Це Костянтинівка, Володимирівка, в напрямку Писарівки та Хотінь. Це населені пункти в Сумській області, куди ворог, очевидно, теж буде намагатися наступати. Тобто чотири напрямки. І всі вони, якщо подивитися на мапу, якраз спрямовані на створення цієї так званої буферної зони для того, щоб максимально підійти до Сум, не захопити місто, підкреслю, а підійти до Сум і створити в такий спосіб ситуацію, коли Суми можуть обстрілювати всіми видами озброєння.
Ось
Зараз у нас бомби, ракети, балістика і так далі. А ще вони хочуть, щоб ми Суми обстрілювалися також FPV-дронами, ствольною артилерією і таке інше.
Власне, про удар дронами в Рильську Курської області повідомляли сьогодні, що сили оборони безпілотниками атакували місце розташування російських окупаційних формувань, і причому успішно атакували. І ці от формування були сконцентровані в місті для перекидання на територію Сумської області. Крім того, наші дрони завдали удару і по ще одному об'єкту, так само в Курщині, це в Льгові. Вже було в нас це місто в ефірі, ми вже його називали, не вперше там горить, там зафіксована пожежа. Ось якщо ми говоримо про буферну зону і про ось такі атаки, хто зараз створює буферну зону на території, на ось цьому відрізку фронту Курськ, Білгородщина, Брянщина?
Ну, давайте без констатації факту створення буферної зони. Зараз ворог це намагається робити. І так само ми контролюємо певний клаптик землі на Курщині.
Тому тут зусилля, скажімо так, симетричні відбуваються. А стосовно цих ударів по Льгову і по Рильську, наскільки я розумію, по Льгову це був склад з паливно-мастильними матеріалами, була така інформація. А от по Рильську, на жаль, не можу сказати точно, що там було. Але якщо ми кажемо про склад з паливно-мастильними матеріалами, то це про логістику. Це удар про логістику, оскільки ПСМ – це завжди логістика. Ну, от зараз я дивлюся це місця дислокації росіян, очевидно, в Рильську. Так, це готель, де вони базувалися. Тут є така інформація про Рильськ. Про Рильськ зараз якраз я подивився. Отже, склад паливно-мастильних матеріалів і дислокація російських військ. Тобто це удари по дислокації для того, щоб сповільнити їхній наступ, очевидно, на Сумщині, і удари по логістиці для того, щоб, ну, власне, теж значить, завадити їм наступати в Сумській області. Тобто зараз ми бачимо пов'язані історії. Ми тримаємо територію на Курщині, стримуючи війська, і ми б'ємо по логістиці і по скупченнях військ окупантів для того, щоб затримати їхнє просування на Сумщині.
Угу. А якщо говорити про ось тактику росіян, яку вони використовують, але не на полі бою, а от загалом те, що стосується довкола фронту, як вони її можуть використати в переговорах? І чи можуть зараз оці закидання наших територій м'ясом використовуватися в переговорах? Чи ставить на це Росія?
Ну, вони постійно тиснуть і в інформаційному плані, і в м'ясному плані, так? Тобто закидання м'ясом – це їхня тактика наступу. Великі піхотні групи, так, значить, мотоциклетні штурми, ну, використання піхоти як ресурс. Це ми про це неодноразово казали, і місяцями ця ситуація повторюється і триває. За рахунок цього вони намагаються захоплювати території, а захоплення територій додаткових – це є, скажімо так, їхня переговорна карта, яку вони будуть укладувати. І давайте ми сьогодні згадаємо ще й Картаполова, який там виступив з погрозами, що там буде захоплено кілька областей. Вони не будуть захоплені протягом цього року, це точно, абсолютно. Ну, ми зараз кажемо про наслідки, значить, цієї наступальної кампанії, так, на яку натякає Картаполов. Тобто цього не буде зроблено. Але це все одно інформаційний тиск. І цей інформаційний тиск, він розрахований на зовнішнього споживача. Тобто ці от постійні атаки, плюс погрози, що будуть захоплені території, там Дніпро, Миколаїв, Одеса, про що він там каже, Суми, Харків і так далі. І все це створює там відповідний переговорний фон, який там має впливати на західні експерти, західних, значить, політиків і так далі, для того, щоб вони тиснули на Україну і вимагали від нас, щоб ми максимально приставали до умов Російської Федерації. Тобто цей наступ, він відбувається не лише в реальному часі на землі, цей наступ ще відбувається в інформаційному полі.
І на це треба зважати і адекватно оцінювати про те, що саме кажуть росіяни.
Я б хотіла ще оцінити ось цей новий дрон, про який говорили також росіяни. Та в нас ГУР відзвітував про те, що буквально на днях, 29 травня, вони знищили новий реактивний дрон Росії з власного розробленого ракетного комплексу. Тобто ми весь час кажемо про те, що нам потрібна допомога від наших партнерів, але ось у нас є власний ракетний комплекс. Це сталося під час відбиття атаки безпілотників на Одеську область. І ось цей дрон російський, ним насправді росіяни дуже пишалися, але тим не менше ми його знищили. Ми знаємо, що ГУР займається, ну, як на мене, зовсім іншими справами. Ми пам'ятаємо, як десь вибухають самокати, пляшки від шампанського, коли один коханець підходить до іншого. А чи можемо ми тепер сказати, що ГУР тепер виготовляє і зенітні ракетні комплекси?
Ну, виготовляє їх не ГУР, очевидно, все ж таки. Виготовляють їх підприємства, які мають відповідні компетенції. Очевидно, в рамках ГУР він розроблявся. Я намагався знайти щось стосовно цього зенітно-ракетного комплексу, інформації про нього майже нема.
Угу.
Ну, будемо мати на увазі, що є якийсь зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений за допомогою спеціалістів з ГУР. Але виготовляти на базі Головного управління розвідки вони не можуть, для цього потрібна промислова база. А стосовно реактивного дрону, очевидно, мається на увазі Даня-М, судячи з цього.
Так.
От, це те, що росіяни, очевидно, переробили з тих старих безпілотників радянських стріж. Ну, зокрема, ми їх теж використовували для того, щоб вражати територію Російської Федерації на дальності до 1000 кілометрів. Очевидно, це переробка теж. Дуже схожий він на ці от старі реактивні дрони радянського виробництва, і пускова система теж дуже схожа. Тобто він, очевидно, далекої дальності, але теж конкретної інформації про цей виріб дуже мало.
Але принаймні є інформація про те, що його вже можливо збити, і це дуже і дуже добре. Ще про те, що
Ну, можливо збити все, що зроблено руками людей. Тобто немає таких цілей, які неможливо збити, насправді.
і навіть якщо ця ціль знаходиться у російському Владивостоці, відверто кажучи, мене ця вчорашня новина дуже вразила, тому що там вчора у Владивостоці, я просто собі навіть не уявляю, наскільки це далеко, згадуючи просто карту, Ну, це дуже далеко, але тим не менше там вчора лунали вибухи в районі дислокації десантно-штурмового батальйону 155-ї бригади морської піхоти Російської Федерації.
Тобто,
І ми бачили в телеграм-каналах, як воно горить. Звичайно, що хтось сказав, що там хтось невдало покрив, але знову ж таки купа швидких і гелікоптер, який мав, я так розумію, вивозити поранених. Владивосток. ГУР сказала, що так, це ми. Ось дайте свою оцінку, тому що для мене це вау.
Ну, це десантно 155-та бригада, вона відзначилася в тому числі і неприємному плані, і в злочинному плані під час операції в Курській області. Ми це пам'ятаємо, що по минулому року. Тобто це частина, яка активно бере участь, значить, у веденні бойових дій на території України, на території Курщини вони воювали і так далі. Ця операція у Владивостоку, вона свідчить про те, що існує розгалужена така система, яка дозволяє проводити спецоперації навіть в таких віддалених місцевостях. А це зовсім інша частина Російської Федерації. Це вже ближче до Японії, насправді. Тобто це другий край землі, як кажуть, інший край землі. Ми можемо порадуватися за ГУР, що вони мають можливості проводити спецоперації навіть в таких віддалених регіонах. Це свідчить про те, що зараз фактично жодного місця на території РФ не залишилося, де б ГУР не могла організувати спеціальну операцію щодо певних ліквідацій і, значить, певних диверсій, які будуть спрямовані проти суто військових цілей.
Хочу ще поговорити з вами зараз і не лише про військові цілі, а й про політичні. Ось ми вже з вами починали говорити про ці перемовини. Ну, по-перше, є новина про те, що десантники взяли в полон групу військових Російської Федерації на Курському напрямку. Тобто у нас поповнюється фонд обміну полоненими, так? А ще, крім того, що у нас є полонені, я бачила цікаве відео на російських пабліках, як ось ці російські СВОшники, ампутанти, що саме цікаво, починають нити про те, що, мовляв, ну, ось, якщо Україна, мовляв, відмовиться від НАТО, ну і добре, ну це теж перемога, треба завершувати цю війну, а ніхто не хоче стріляти. Ось як ви вважаєте, чому раптом залунала ось ця пісня? Про що це свідчить? Чи свідчить це про те, що через ось цих військових, ну, військових злочинців, ми з вами розуміємо, що це військові злочинці, Росія і Путін запускають наратив, що готуйтеся до того, що будемо, ну, не капітулювати, а десь завершувати війну, що вони десь хочуть поставити її на паузу.
Та щось ми з вами говоримо наступальні дії на Запоріжжі, зокрема.
Так, ну власне, але власне, от дивіться, наступальні дії вони тривають, але я помітила, що ось такі наративи з'явилися в російських пабліках. Про що це свідчить?
В них зараз, розумієте, дуже багато різних. В них загальний наратив – це продовження війни. От треба розуміти. От всі заяви їхніх офіційних осіб, так, вони свідчать про те, що вони хочуть продовжувати війну.
Угу.
Картаполова ми згадували, Мединський теж погрожував новими регіонами захоплення і так далі. На офіційному рівні це в них воно сквозить. І не треба тут мати жодних ілюзій. Ну, але є певні, так би мовити, не те, що наративи, а епізоди, скажімо так, більш-менш реального погляду на речі, так? І стосовно поранень, і стосовно реальної ситуації на фронті, і стосовно того, що собою являє українська армія, що вона не збирається здаватися, і це суворий серйозний противник і так далі. Тобто, от, попри присутності, скажімо так, попри присутність загальної течії, генеральної течії про продовження війни, є і реальний погляд на речі, але, на жаль, він поки що не є таким, що визначає цю політику.
На жаль, знову ж таки, повертаючись от до заяв, так, в них справді є цей наратив, що Україну потрібно знищити, ми розуміємо, що це їхня основна мета, але є ще в них дуже багато клоунів, вони їх називають представниками влади. Так ось, голова оборонного комітету їхньої Держдуми Картаполов сказав, що якщо Україна не піде на поступки Російської Федерації, то вона лишиться, власне, без Сум, без Харкова, без Одеси і без інших міст. І я згадую ще слова пана Романа Костенка про те, що він сказав, що у нас є можливість деокупувати наші території, повернути наші території, поки у нас є Чорне море і Одеса. Ми ніколи не говорили про ті напрямки, наскільки там в безпеці, але бачимо, ось безпілотники літають дуже часто над Одесою. Що ми маємо з цього розуміти, як ми маємо до цього готуватися? І чи маємо ми всерйоз розглядати ось ці заяви таких Картаполових?
Так я згадував про Картаполова вже під час нашої розмови раніше. Це інформаційний фон, який створюється для того, щоб вкласти ці наративи в вуха західних, скажімо так, спеціалістів, або тих, хто ухвалює рішення, або має вплив на ухвалення рішень. І створити ілюзію того, що російська армія є непереможна, вона постійно наступає. Плюс реальна ситуація на землі, де росіяни з великими втратами, шляхом м'ясних штурмів, все ж таки намагаються відвоювати собі, захоплювати території. Це загальний тренд у них такий. А ну, ми чудово розуміємо, що в тій ситуації, яка зараз є, значить, ті ситуації, як зараз тривають бойові дії, які вони характер мають, ну жодних шансів немає завоювати у росіян Харків, Запоріжжя, Херсон.
Але
Тим паче, що вони не спрямовують свої удари, головні удари. Ми про Сирського вже згадували. Сирський чітко означив і окреслив, де саме є головні зусилля російської армії. Вони не спрямовані на Запоріжжя, не спрямовані на Херсон і не спрямовані на Одесу.
Угу.
І Одесу вони взагалі не можуть захопити на сьогоднішній день. Це фантастична історія. Для того, щоб захопити Одесу, їм потрібно створювати там плацдарм, тобто значить, робити морське десантування. Ну, власне, це вони і планували на початку вторгнення. Але ж плацдарм цей, який там може створити морська піхота, якщо якимось дивом це вдасться їм зробити з умови домінування морських дронів на Чорному морі, і з умови того, що в них не залишилося фактично великих десантних кораблів, ми їх винищили, велику кількість десантних кораблів ще у 23-му році. Ну, якщо якимось дивом їм це вдасться, там з космоса висадитися, розумієте, там десь щось зробити, матеріалізуватися, телепортуватися, то неможливо тримати десантний, неможливо тримати плацдарм, не розраховуючи на підхід основних сил по суходолу. Це було можливо, коли ворог знаходився під Миколаєвом. Це було у березні, значить, у лютому 22-го року. Зараз ворога нема, навіть на правобережжі Херсонщини. Нема де, звідки розгортати наступ по суходолу для підтримки цього гіпотетичного плацдарму. Ну, про Одесу мріяти зараз неможливо.
Угу. Ну, це ми можемо справді згадати, та, їхній Київ за 3 дні, але бачимо ситуацію, яка насправді відбувається. Але тут варто пам'ятати в першу чергу нам, що ми повинні допомагати своїй армії, донатити і не просто вірити і перепощувати донати, а справді, якщо ти зараз не в армії, то ти маєш бути для армії. Є дуже багато волонтерських рухів, до яких ви можете приєднатися. Денисе, дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.